Дніпропетровщина відзначає вісімдесятирічний ювілей. Заснована двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року, область одразу почала стрімко розвиватися і нині є одним з найпотужніших регіонів держави.
Весь год объявлен областным советом годом празднования восьмидесятилетия Днепропетровской области. Потому очень много будет событий. Это и пусковые объекты, и детские садики, и школы, и больницы, и многое-многое другое. Дорогие земляки, я поздравляю вас с днем рождения Днепропетровщины. Я верю в вас и верю в будущее и нашей области, и Украины. Наш успех – это успех всего государства.
Дніпропетровщина – регіон великих можливостей, промислове серце країни, її житниця, освітній та культурний центр, інвестиційні ворота. Заснована двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року, Дніпропетровська область почала стрімко розвиватися. Багаті поклади залізної та марганцевої руди перетворили регіон на європейський клондайк. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Криворізька залізна руда забезпечує зростання радянської металургії. Сьогодні на Дніпропетровщині працюють двадцять чотири металургійні підприємства. В області видобувається кожна тонна марганцевої і вісімдесят відсотків залізної руди. Металургами регіону виробляються шістдесят відсотків труб і двадцять п'ять відсотків прокату. На Дніпропетровщині формується потужна система сільгосппідприємств. Область у повоєнні часи забезпечує продуктами харчування центральні регіони країни. дві тисячі одинадцятий рік. На Дніпропетровщині зібрано рекордний врожай зернових та кукурудзи – три мільйони шістсот тисяч тонн. Агропромисловий сектор обрано пріоритетним кластером розвитку регіону.
тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. В обласному центрі побудований Південний машинобудівний завод. Об'єкт має стратегічне значення. Тут створили захисний ракетний щит для країн Східної Європи. Дніпропетровськ отримує статус космічної столиці Радянського Союзу. Нині на Південмаші збирають і проєктують цивільні ракети та готуються до участі у програмі пілотованих польотів у космосі. Саме завдяки нашому Південмашу Україна є однією з провідних країн світу за кількістю запусків ракетоносіїв. Перші учбові заклади в Дніпропетровській області – фабрично-заводські школи та училища. Тут готували фахівців для промислових підприємств регіону. У тисяча дев'ятсот сороковому році робочі професії здобували п'ятнадцять тисяч хлопців та дівчат, а вже за десять років кількість учнів зросла до чотирьохсот тисяч. Нині середню та вищу освіту має практично кожен повнолітній мешканець регіону. Дніпропетровщина – потужний освітній центр. Лише в обласному центрі навчаються сорок п'ять тисяч студентів. На Дніпропетровщині вищу освіту надають двадцять два вищі навчальні заклади. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в селі Петриківка була заснована школа декоративного малювання. Виникають гуртки народної самодіяльності, розвивається театральне мистецтво. В сорокових роках в області працювали вісім театрів та філармонія. Сьогодні культурний розвиток на Дніпропетровщині набирає нових обертів. Петриківський розпис став візитною карткою регіону. Театрів тільки у Дніпропетровську налічується п'ятнадцять. Найбільшим випробуванням стали роки Великої Вітчизняної війни. Дніпропетровці до останнього не зупиняли заводи. Регіон давав Радянському Союзу метал для виготовлення зброї. У тисяча дев'ятсот сорок першому році територію області окупували німці. Дніпропетровськ був напівзруйнований. Більш за все постраждав центр міста та промислова зона. Криворізькі копальні загарбники затопили. Нині за підтримки нашого президента Віктора Януковича область активно розбудовується. На Дніпропетровщині реалізуються потужні інфраструктурні проекти. В дві тисячі одинадцятому році збудована перша черга об'їзної дороги навколо Дніпропетровська. Розпочато будівництво з'їздів з Кайдацького мосту. Відновлено будівництво метро. Відремонтовано переважно капітально та створено три мільйони двісті тисяч квадратних метрів автошляхів. З початку дві тисячі десятого року введено в експлуатацію триста двадцять одна тисяча квадратних метрів житла. У двадцять першому сторіччі Дніпропетровський регіон виглядає по-європейськи. Кожен новий день – це відкриття нової сторінки історії області. Сьогодні Дніпропетровщина творить історію майбутнього. Наш успіх – успіх України.